Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус навчав, були при тому фарисеї та законовчителі, що прийшли були з усіх сіл Галилеї та Юдеї і з Єрусалиму, і сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. Аж ось люди несуть на ліжку чоловіка, що був розслаблений. Вони шукали, якби його внести і покласти перед ним. Не найшовши, кудою б його внести через натовп, вилізли на покрівлю і крізь череп'яну стелю спустили його з ліжком на середину перед Ісусом. Бачачи їхню віру, Ісус мовив: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». Книжники та фарисеї почали міркувати: хто це, що говорить богохульства? Хто може гріхи відпускати, крім одного Бога? Ісус, знаючи думки їхні, відповів їм: «Чому так думаєте у серцях ваших? Що легше сказати: відпускаються тобі гріхи твої, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовив розслабленому: кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди додому. І вмить він встав у них перед очима, взяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, славлячи Бога. Всі, дивуючись, остовпіли і прославляли Бога, і повні страху казали: сьогодні бачили ми дивні речі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Бачачи їхню віру, Ісус мовив: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». Знаєте, коли довкола Ісуса збираються багато людей з бідою особистою, з особистими внутрішніми кризами, з особистими болями, душевними і фізичними, коли в місце, де є Ісус, приходять десятки, сотні, а то й тисячі, і серед них величезна кількість калік, серед них величезна кількість людей, втомленим від болю життя, бо живуть в болю.
То те, що принесли одного розслабленого і хочуть зайти до Ісуса, нічого дивного, що його не пропускають. Нічого дивного, що вони хочуть підійти до Ісуса, а їх просто не пускають. Їх не обов'язково виганяють, ні, просто не пускають. Величезний натовп довкола цього дому. Комусь пощасливилось увійти в дім. Хтось, можливо, через двері трохи чує слово. Хтось нічого не чує, просто чекає. І, можливо, участь цього розслабленого була би просто з його друзями, просто чекати, можливо, Ісус буде виходити і раптом нам вдасться. Але цей чоловік має добрих друзів, справжніх друзів. Друзів, які не просто друзі побути, але друзів, які вміють думати. Друзів, які вміють знаходити вихід із ситуації. І вони знаходять цей вихід з ситуації. Вони лізуть на покрівлю. Ми знаємо, що в Палестині, в Юдеї будинки мали плоский дах. Знаєте, міцному здоровому чоловікові вилізти на покрівлю, в принципі, не проблема. Особливо, якщо дах є плиткий. Напевно, що була якась драбина, можливо, якийсь був хід, але винести чоловіка, який є паралізований і розслаблений, це вже не так просто. Вони долають це. Вони вилазять на покрівлю і через череп'яну стелю розбирають цю черепицю. У нас на церкві черепиця. Так само можна розібрати, якщо так зверху. Вони розбирають цю черепицю і крізь череп'яну стелю спускають його з ліжком на середину перед Ісусом. Цей чоловік є перед Ісусом. Він лежить на ношах. Його ноші прив'язані до шнурків. Він без руху, він майже мертвий. Хоча він живий, він розуміє, що відбувається. Його чуття дуже добре працюють. І він усвідомлює, що зараз він є незахищений. З одного боку, від здивування, а то навіть і гніву деяких осіб, які, бачачи таку наглість, напевно, почали нарікати і осуджувати. Це 100%. І ось він, немічний, паралізований чоловік, незахищений, лежить перед Ісусом.
Мені це нагадує другу главу книги «Буття», коли узяв Господь Бог порох і сотворив чоловіка. І цей чоловік лежить. І тоді каже автор книги «Буття», що вдихнув йому віддих життя, і чоловік став душею живою. Можемо зробити певну паралель. Там у книзі «Буття» лежить чоловік, перший Адам. І тут перед Ісусом лежить чоловік, нащадок того Адама, який згрішив. Лежить чоловік, який у видимий спосіб поражений наслідком гріха, бо він є хворий. Бо саме наслідком гріха є наші хвороби, наші болячки, наші немочі, наша старість і наша смерть. Чоловіче, звертається Ісус до нього. Щось, як це нагадує, власне, той акт творіння. Тільки там Бог творив спочатку людину з пороху, а тут Бог знову привертає людині її гідність і життя. І що робить Бог? У книзі «Буття» Він робить, вдихає йому віддих життя. А тут відбувається щось подібне, але на духовному рівні. Ісус каже, прощаються тобі гріхи твої. Ісус не торкається тіла. Ісус не питається, чи ти хочеш бути здоровим. Ісус промовляє слово, яке стосується виключно Господа Бога. Бо ми всі свідомі тут присутні, що гріхи відпускає Господь Бог. І навіть коли я чи інший священик сидимо у сповідальниці і вислуховуємо невідомо яку тисячну сповідь, дуже важливо усвідомлювати і розуміти, що в тому діалозі між священником і каянником, в тих сльозах, які лиються у тій сповідальниці, у тому зітханні, в тому болі душевному, у тій містерії, найперше відбувається зустріч грішника з Богом. Священик лише інструмент, часами молоток, часами пилка, часами пластир, часами таблетка, як кому попадеться. Священник лише інструмент, який церква дарувала усім нам грішникам і священникам включно.
Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої, каже Творець над своїм творінням. Каже ці слова Бог до людини, яку Він створив для того, щоб вона була щасливою. Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої. Звичайно, таке революційне слово не могло пройти попри вуха знавців Святого Писання. Бо ніхто, ні законодавець Мойсей, ні пророк Ілля, чи інші великі чи малі пророки, ніхто, жодна людина не може підійти до іншої і сказати: прощаються тобі гріхи твої, бо це прерогатива виключно Господа Бога. Тому й не дивною є їхня реакція. Хто це? Що він собі уявляє? Ким він себе робить? Адже він говорить богохульства, він хулить Бога, він, цей Ісус з Назарету, входить у сферу Божественного. Він бере на себе повноваження, які належать виключно Господу Богу. Хто може гріхи відпускати, крім одного Бога? Але це поки що на німо, на тихо. Це є в їхніх головах, це є в їхніх думках. Але перед ними не просто Ісус з Назарету. Перед ними син Марії, Богочоловік. Тому Ісус відразу питає, чому так думаєте у серцях ваших? І звертається до них, до знавців, до богословів Старого Завіту з запитанням. Що легше сказати «відпусти тобі гріхи твої»? Чи може легше сказати «встань і ходи»? Відповіді, звичайно, немає. Тому що і одне, друге, і друге виключно належить самому Творцю. Виключно належить Богу. І зараз перед Богом лежить людина. Людина позначена гріхом і його наслідками. Але щоб ви знали, каже Ісус, що Син чоловічий, і це є титул Месії, це є титул Спасителя, це є титул того, хто приходить від Бога. Щоб ви, знавці, знали, що я маю владу на землі гріхи відпускати. І відразу після цього звертається до розслабленого.
Звертається так, майже як було тоді, в момент творення людини. Встань, візьми твоє ліжко і йди додому. Встань і ходи. Встань, вдихни на повні груди. Нехай твої м'язи укріпнуть. Встань, візьми це ліжко їм на свідчення, що ти є повносилим. І вмить встав він у них перед очима, взяв те, на чому лежав не один рік, і пішов додому свого, славлячи Бога. Славлячи Бога. Цей чоловік, цей розслаблений, від якого ми не чуємо жодного слова, цей чоловік, який щойно перед цим лежав напівмертвий і очікував або осуду, або вигнання, може і зневаги. Цей чоловік у великій внутрішній покорі і завдяки любові своїх друзів і винахідливості своїх друзів іде додому і славить Бога. І цей чоловік є чоловіком віри. Бо він не просто каже: «Ісусе, дякую за зцілення». Він славить Бога. Бо розуміє, що зцілення дарував йому Господь. Бо розуміє, що повнота зцілення лежить саме у прощенні гріхів. Реакція натовпу є надзвичайна. Це не просто здивування. Пише: остовпіли. Остовпіли, немов би заніміли. Остовпіти – стати стовпом. Стерпли, не знай, що говорити. Повні страху змогли тільки сказати: сьогодні бачили ми дивні речі. Ці люди, які щойно звинувачували Ісуса у богохульстві. Інші, які десь із злостю дивилися на розбирання тої дахівки і з осудом вдивлялися в того розслабленого, стоять як стовпи і у страху. І це є початок страху Божого. Бо саме так реагує людина, яка забула про Бога, але в якийсь момент бачить Божий палець. Тому сьогодні, роздумуючи над цим святим Євангелієм, Не біймося лежати перед Богом з нашими болями і немочами. Не біймося лежати перед Богом, відчувати на собі осуд інших, але, лежучи перед Богом, вірити у Нього і довіряти, і знати, що маємо поряд себе тих, хто за нас молиться. Маємо поряд себе тих, хто возносить нас і свої прохання за нас до Господа, за нас, за наше зцілення і за відпущення наших гріхів. Сьогодні ми справді бачили дивні речі. Прославмо Господа, нашого Спасителя. Амінь. Слава Ісусу Христу!